Едем. Відчуй життя без алергії.
Дрони на мільйон. Т С Н допомагає фронту, і наша кореспондентка Юлія Кирієнко завдяки глядачам один плюс один зібрала майже півтора мільйони гривень та купила квадрокоптери для бригади лицарів зимового походу, які воюють на Бахмутському напрямку. Задонатили понад сто тисяч гривень учні сто сімдесятої столичної школи. Що із цього вийшло? Дивіться далі в нашому репортажі.
Ось так у кілька кліків народні гроші конвертуються у шість квадрокоптерів для фронту. Цю віртуальну банку наповнювали ви, глядачі Т С Н. Аби зібрати понад мільйон гривень на ці дрони з нічним баченням і один звичайний «Мавік», я зробила сюжет з-під Бахмуту, де розповіла, як бригада лицарів зимового походу відбила позиції у росіян. І для того, аби йти далі, нашим хлопцям треба ще більше таких дронів. Бо завдяки ним наші армійці контролюють кожен крок противника.
Лінія зіткнення знаходиться під цілодобовим контролем та спостереженням. І як тільки вони починають щось укріплювати, одразу наноситься вогневе ураження.
Сюжет побачили школярі столичної школи на Оболоні і задонатили нам аж понад сто тисяч гривень. Банка на банку для бавовни русні. сто чотирнадцять тисяч гривень зібрала школа сто сімдесятого Оболонського району, аби купити коптери для Збройних сил. Ось ці діти, їхні батьки, вчителі та заучі роблять все задля перемоги. Слава Україні! Це рекордна сума збору серед шкіл Оболоні, кажуть вчителі. Діти віддавали свої кишенькові, донатили й батьки, навіть ті учні, які зараз за кордоном. А ще влаштували ярмарку виробів ручної роботи. На додаток до грошей передали бійцям ще й обереги і підписаний прапор України.
Майже всі класи тут підписали. Це наша школа.
Ви ходили по кожному класу, так?
Ні, він лежав в учительській і підписували всі.
Ні. І ті, хто хотів, то і приходив, підписував.
Ти підписав?
Так, підписував.
Від класу, від класу тут є, восьмий Б.
Ось підписували.
Артем Вакуленко робив такі мотанки для благодійної ярмарки на продаж і окремо для бійців.
Я думав, щоб нашим військовим було все найкраще, щоб їм щастило в запеклих боях і щоб вони завжди перемагали.
Поки тривав збір на коптери і ми везли їх на фронт, лицарі зимового походу на Бахмутському напрямку знищили ще одну позицію росіян із живою силою. Ось на цих кадрах, знятих якраз такого самого дрону з нічним баченням, видно момент прильоту по ворогам. Тепер таких влучань стане як мінімум вп'ятеро більше.
Ось і приїхали. Цінний вантаж. Тримайте вам коптери.
О, дякуємо.
Кейс.
Хлопці розпаковують дрони, просять нас придумати для них імена. Збирали люди, збирали глядачі Т С Н, збирали діти, тому я думаю, що можна попідписувати ці коптери. Ось цей буде Т С Н. І найголовніший – це той, який купили діти. сто сімдесята школа. Дякую дітям за обереги.
Це до перемоги разом.
І одразу збирають дрони для роботи.
Ключовий засіб для ураження противника. Постійно дежурить декілька груп, які спостерігають про, ну, за переміщенням противника, скупченням їхнім. Група, яка чергує, вона доповідає про всі переміщення і одразу ж, ну, приймаються якісь рішення по ураженню.
Вже сьогодні вночі ці коптери допомагатимуть лицарям зимового походу нищити окупантів, а значить берегти життя нашої піхоти. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Даніель Косаковський, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один і глядачі марафону «Єдині новини».